Всім вітання! Черговий проєкт, чергова Tesla Model 3. Одна з найпопулярніших автівок 2023 року. Дивіться, яку красуню придбали, червоний колір, ціла автівка. Ось такий має вигляд зсередини. Чорний салон, ціла безпека. Виграли ми її за 10 800. Ось так це відбувалося. Виграла її на затвердження продавця. І так пощастило, що він нам підтвердив нашу переможну ставку. Придбали її в місті Йорк Спрінгс за 10 800. Бачимо розрахунок зі страхуванням. 15 900, автівка в Україні розмитнена. Тепер подивіться, як онлайн відбуваються торги, наскільки це швидко і наскільки це цікаво. Кожна придбана автівка – це квест, квест для нас, як виконавців замовленої послуги, так і для клієнтів, котрі також переймаються, хвилюються під час торгів, намагаємось бути онлайн на зв'язку. Отже, автівка почалась торгуватися від 7 тисяч доларів, а виграли ми її за 10 800. В торги ми зайшли на ставці 10 600. Спочатку ми її не розганяли. Наш ліміт був, до речі, 10 600, от 200 доларів ми додали, аби перемогти. Далі, після перемоги, ми це робили до перемоги, заходимо на калькулятор наш USautoZP в Телеграмі. Обираємо Tesla, Model 3, Електро, 60 кВт. Придбано на аукціоні IAA в місті Йорк Спрінгс. Все це потрібно ввести в бота. Переможна ставка 10 800. Клієнт обрав варіант із страховкою. 15 900, автівка в Україні розмитнена, поставлена. Для порівняння на день перемоги заходимо в Авторія, Tesla, Model 3, рік не вводимо. Від дешевих до дорогих фільтр з пробігом до 100 тисяч кілометрів.
На нашій автівці 70 тисяч. І дивимося, що нам пропонують. Перші в переліку автівки — це невідновлені авто без батареї пишуть, свіжопригнана, невідновлена. Так само і наступна. І ця видно, що ще не відновлена. Ось нарешті знайшли ми найнижчу вартість 19 800, ціла автівка на номерах в Україні вже продається. Це найнижча вартість. 19 рік, 19 800. Така вона була придбана в 23-му році за 7500 з такими пошкодженнями. Нагадаю, що вартість нашої автівки 15 900 також вже в Україні. Ще раз перегляньте, як вона виглядає. Комплектація Стандарт Плюс. Це авто буде продаватися нами в дорозі або по наявності, коли вже доїде. До речі, так вирішив клієнт, бо багато наших клієнтів продають автівки з вигодою, самі трохи катаються, продають, купляють наступну. Тому долучайтеся також до цього процесу, будемо раді вам допомогти. Трошки опису автівки, вона Run and Drive заводиться і їде, пробіг 47 тисяч миль, безпека ціла. Задній привід. Carfax замовили на автівку. Два власники. Перший 3 роки володів, другий 2 місяці. Бачимо повідомлення, що першого власника було ДТП. Дивимось, що за ДТП і коли воно відбувалось. 20-й рік виготовлення автівка, чистий 20-й рік. Ось ДТП 25 січня 22 року. Minor – це незначне. Damage to rear, то задня частина. Скоріше за все, фарбований бампер. І друге ДТП у другого власника 20 грудня 2023 року. Праве крило, права камера.
Отже, трохи розповів вам, що таке Carfax, показав, як відбуваються аукціони. Якщо було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь. Якщо є якісь питання, пропозиції, також чекаю їх в коментарях або заходьте на наші соцсторінки у всіх соцмережах: Instagram, Facebook, Telegram. USautoZP привеземо в найкращому вигляді. Далі буде. Всім дякую, до побачення.